Сучасне мистецтво нарешті отримало постійну прописку у Дніпропетровську. У самісінькому центрі, на вулиці Короленка, п'ятнадцять, відчинено нову картинну галерею. На урочисте свято відкриття завітала відома західноукраїнська художниця Natalia polischuk, картини якої стали першою експозицією у новісінькій галереї. Тричі нагороджена грамотою Міністерства культури та туризму за вагомий внесок у створення духовних цінностей та високу професійну майстерність. Вона за честь прийняла можливість першою представити свої роботи.
Быть первым – это одновременно и ответственно, но это одновременно и очень приятно, потому что э, с тебя начинают, ты задаешь тон какой-то галереи. Вот я старалась не подвести, вот я старалась, э, чтобы картины были на уровне.
І вона не підвела. Біля сорока робіт під загальною назвою «Почуття», різних за тематикою, проте схожих за експресією, підкорили дніпропетровських поціновувачів прекрасного. Та й як інакше, коли все це живі емоції авторки.
Иногда бывает настроение э, утреннее, очень нежное, когда хочется передать какой-то, э, даже аромат кофе. <laughs> Э, Иногда бывает, э, хочется передать тебе морской какой-то бриз, женское тело, которое лежит возле воды. Вот. Все время по-разному. Хочется передать райские птицы, хочется передать какое-то чувство, которое тебя вдохновляет. Я очень рада, что находятся те, вот, которых это затрагивает. То есть э, все время есть люди, э, которым это приносит радость. Это наивысшая, я считаю, похвала — приносить радость в жизнь других людей.
У картинній галереї на Короленка, п'ятнадцять. Експозиції змінюватимуться щомісяця. Можливість побачити та відчути на собі силу мистецтва Наталі Поліщук маємо можливість до п'ятнадцятого квітня, бо ж далі колекція помандрує у світове турне. Наступні у списку – Польща, Словакія та Германія. Картинна галерея на Короленка, п'ятнадцять. Подих сучасного мистецтва, живого, яскравого, експресивного. Найбільший у місті вибір рам, тисячі варіантів. Галерея на Короленка – куточок мистецтва у Дніпропетровську. У сучасного мистецтва з'явилася постійна адреса на вулиці Короленка, п'ятнадцять.